Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Ось зараз вирішила вам так <clears throat> швиденько зняти невеличке відео, тому що отримала ось таку дуже цікаву рослинку. Вона в нас така не дуже поширена, тому що я шукала в Ютубі, в інтернеті інформацію, то інформації про неї досить небагато. Ну, що це за рослина? Називається вона сонеріла. Сонеріла п'ятниста, тобто ще її називають щось там варігатна, сібна, щось там. Ну, не знаю. Трав'яниста рослина сімейства меластомових, здається так. Ну, це тропічна рослина, яка проростає у Південній Азії, любить вологоємкий ґрунт, тому що вона проростає в тропіках. І дуже вона любить, кажуть, тераріуми, акваріуми, оці різні парнички, теплички і так далі. Але є небагато відео на Ютубі, де дівчата вирощують просто в звичайних горщиках, абсолютно вони чудово себе почувають, просто не потрібно забувати їх поливати, тому що вони не дуже люблять пересушку. Бажано садити їх на гніт, тому що потрібно, щоб ґрунт був вологий, не обов'я... ну, він не повинен бути мокрий, так, він не повинен бути е, сильно вологим, але повинен бути весь час, е, весь час повинен бути вологим. І тому, звичайно, потрібно її садити на гніт. Ну, я не знаю, я хочу спочатку посадити ось оцей стаканчик, який е, накривається, ну, зробити їй такі умови теплиці, а потім у кокосовий субстрат, звичайно, тим більше, що по тій, по тій інформації, яку я дивилася і читала, то ця рослина не любить ґрунти, які поживні, тобто жирні ґрунти вона не любить. Ну, тобто так само, як от різні оці, як вони, хижаки, так, ось ці всякі мухоловки, там росички, ну і так далі, там непентеси, вони не люблять ґрунтів поживних, вони ростуть в абсолютно бідному ґрунті, десь там під болотами, точно так само і ця рослина. Тому я посаджу її зараз у кокосовий субстрат, подивлюся, якщо вона, звичайно, поміститься в цей стакан, тому що е, один, дивіться, такий пагінець, але він дуже такий великий. Е, зараз я спробую його <laughs> разом з вами посадити, якщо вийде. От, і поставити його поки що в тепличку. А там, коли прийметься, можливо, я її просто пересаджу на гніт, ну і подивимося, як воно буде.
От, і що, що ще? От я сказала, що вона не любить, дуже таке листя, прямо дивіться, не любить поживних ґрунтів. Ґрунт беруть, звичайно, універсальний, з перлітом. Ну, я поки що посажу кокосовий, там буде видно. І листя в неї таке дуже цікаве, воно прямо таке, знаєте, таке мохнатеньке. Ось бачите, вона, видно навіть такі ось, як шерстинки, так, видно. І такі вони прямо оці крапинки білі, вони прямо такі випуклі. Такий дуже-дуже-дуже красивий такий лист. Тому що ті, що дикі, ну, ті, що проростають в природі, вони більш такого зеленого забарвлення, там і трішечки там виділяються якісь прожилки і ледве-ледве помітно якісь там точки. А тут прямо така вона класна. І саме оця рослина при, призначена для ну, кімнатного вирощування, тому що ця рослина, вона у природних умовах досить погано виживає, я читала. От, тому вона призначена саме для кімнатних умов. Ну, не знаю, хочу спробувати, подивимося, як вона тим більше йде в зиму, вже осінь. Ну, кажуть, що вона абсолютно не важка в догляді рослина. Росте, ну, тим більше, що вона як трав'яна, як травичка росте, кажуть, абсолютно ніяких проблем, просто потрібно дотримуватися поливу, там вологість вона більш любить підвищену і, і так далі. Ну, подивимося, не знаю, ось так мені вона прийшла в такому стака... бутилочці з мохом, там мох от на дні, щоб не пересохла. Ну, я бачу, там ніби корінці вже навіть є на ній. Ну, посаджу, подивлюся, як вона буде себе почувати. Не знаю, у мене там є акваріум тріснутий, так, я там рослини взимку зазвичай, ті, які більш потребують підвищеної вологості, тому що в мене в квартирі взимку дуже сухо від опалення. І подивимося, можливо, я занесу той акваріум, його туди можна буде пересадити, хоча він не повністю накритий, ну, така імітація теплиці все рівно. Ну, просто потрібно подивитися, як вона себе буде почувати взагалі в рості і тому подібне. Ось така сонеріла, ось така гарненька рослинка, досить така рідкісна. Побачимо, як вона себе поведе. От. І ще хотіла, друзі, покажу зараз вам. Хочу, у мене є кісточка манго. Ой, манго, да. Ось вона в мене так лежить у водиці, трохи полежала. І я хочу її спробувати посадити також в ґрунт. Не знаю, проросте вона чи не проросте. Це тут оця штучка, ну, таке воно, да, така Кісточка мохната. От. Ну, всередині так я відчуваю, що є там, ну, тверденьке, не, не пуста вона. <laughs> Не знаю, проросте чи не проросте. Ну, хочу спробувати посадити у ґрунт цю кісточку. Ну, друзі, не знаю. Зараз спробую пересадити її в оцей стакан. От, якщо вийде, зараз подивимося. Так, не знаю, друзі, видно там вам чи не видно. Ну, в общем, зараз попробую. Зараз я її витягну з оцієї банки. Так, ось так. Ось так вона замотана. А, вона росла, мабуть, у мох, мохові, бачите? Тому що мох прямо на корінні такий. Мох, та не буду я той мох туди класти. Ось таке вже в неї прямо коріння. Це мох. Ага, мохові вона росла мені наче. Ну, ось так, бачите, такий прямо на корінні, прямо мох такий. Досить такий вологий був, волого. Ну, в принципі, сюди вона повинна поміститись, тільки просто треба менше ґрунту. Так. Щось я не дуже підготовилася, якусь мені треба ось пакетик. Зараз візьму, на нього висиплю цей ґрунт. Так. Отак. Ну, ось так я насипала ґрунту. І зараз її туди... Ага, стоп. А як же я її накрию? Я її так не накрию. Хм-хм-хм. Що, ще менше ґрунту, чи що? Ну, та толку з того. Ну, якщо отак. Просто теж не хочеться ж її сильно. В общем, я її запихати так сильно не буду. Я просто її поставлю в тепличку. Ой, щось так сильно світло, це просто лампа якраз сюди падає. Ну, вже так і буде, друзі. Тому що вже, ну, вечір, прийшла недавно з роботи і ось вирішила просто з вами поділитися. Просто, щоб вже не самій така цікава рослинка, захотілося і вам показати. Поки що я її саджу в кокосовий субстрат у закриту систему. Побачимо, якщо вона швидко наростить коріння, то я її потім або на гніт пересаджу, або просто, ну, не знаю, подивимося. Я ще не вирішила. <laughs> Поки вона буде приживатися, я ще подумаю, що я з нею буду робити.
Просто вона мене підкорила, я побачила її листя, і вона своїм листям, звичайно, мене підкорила, ця рослина. До речі, кажуть, що вона дуже легко черенкується, вкоріняється у водичці, абсолютно, я так зрозуміла, як, як колеуси ото. Порізав, укорінив і, і буде тобі щастя, називається. Ну, я, ну, це так, по, по балачках, по тому, що я читала, дивилась. Подивимось. Ну, ось так вийшло. Вона просто трішки зігнута, я так розумію, що вона росла у е, в теплиці в, які, в якійсь. Угу. Так, ну я трішки ще полю її. Ну, ось так, друзі, вийшло. Е, отака рослинка. Побачимо. Поставлю її туди до своїх в тепличку. Вона ще й ось листочки з оцієї сторони, в неї ось, бачите, такі фіолетові. Такі прикольненькі. Так, ну і посаджу ось оцю кісточку. Не знаю, вона сюди влізе в цей стаканчик чи ні. Влізе. Ну, це я тут щось садила. Так, ну посаджу <laughs> її отак. Я не знаю, як її садити. Вертикально, горизонтально, рівно, криво, без поняття, як її садить. Тому я її ай, просто отак запхну в стакан і поставлю тепличку. Не знаю, вийде з того щось чи не вийде. Ну, хай постоє. Вже в мене одне насіння там стояло, магазинне. Хай ще це постоє. Ой, там щось пазухи, туди земельки. Так. Ось так. Не знаю, буде з того щось. Ці покупні фрукти, тим більше екзотичні, в нас не дуже вони такої великої якості. Ну, на смак була нічого. Дивимося, як, як буде. Ну, ось так, друзі. Посадила рослину, посадила кісточку. Будемо спостерігати, що з ними буде далі. Будемо дивитися. Ось так. Зараз я вам трошки ближче її покажу. Ось так, друзі, краще видно. Не напроти лампи. Ось так посадила. Звичайно, цим я зверху накривати не буду, тому що рослина досить чимала.
І це все одна гілочка. Тут ось навіть можна вже її черенконуть, да, ось так одрізати, і тут підуть нові, а це вкорінити. Ну, нехай вкоріниться, а там буде видно. Ось така красунька. Ну, добре, друзі, на все добре. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, що є мотивацією для нас знімати щось далі. І всього вам найкращого, мирного неба, а то знову у нас тривога. Сьогодні на роботі з дітьми бігали туди-сюди, то в сховище, то сховище, то сховище, то сховище. Набігалися за цілий день. От, тому мирного неба, друзі, бережіть себе, всього нам найкращого.